Цей апельсиновий кекс з трьома шарами, а точніше з двома начинками. Він настільки м'який, що аж розпадається. Зараз покажу, як я його готувала. Спочатку додала апельсиновий сік та цедру, цукор, крохмаль і дрібку солі. Перемішала все гарненько та довела до кипіння. Коли ця маса закипіла, я додала вершкове масло і проварила до повного загущення. І все, перша начинка готова. Це такий собі апельсиновий джем. Поки що я його відставила в сторону і взялася за основу. В мисочку розбила три яйця, додала цукор та виделочкою збила до такої пишної маси. Влила розтоплене вершкове масло, перемішала, додала сік та цедру апельсина і знову перемішала. В окремій мисці змішала борошно, соду та сіль. Поступово додавала суху суміш до рідкої, замішуючи виделкою до однорідного тіста. А тут у мене залишилися шкурки від апельсинів. Захотіла я і їх використати. Перемолола у блендері та додала цукор, крохмаль, вершкове масло і дрібку солі. Проварила на середньому вогні, і все, наша друга начинка готова. Тепер найцікавіше — збірка нашого кексу. У скляну форму вилила половину тіста, виклала зверху цитрусову начинку, відступаючи від краю 1 сантиметр. Влила другу половину тіста і зверху виклала смачнющу нашу апельсинову начинку. Прикрасила апельсинами та відправила в духовку випікатися при 180 градусах 45-55 хвилин. Шпажкою перевірила готовність кексу і все, прикрасила апельсиновою цедрою, і можна смакувати. Ох, який же аромат стояв по всій кухні! А як же це смачно! Словами не передати.